Невеличка приємна новина. Не знаю, на як довго, але, відштовхуючись від ситуації, розповідаю. Трішечки зниження цін по свинині. Впала ціна на тушку, отже, ну і ми скидаємо. Ну що, всі скидають, то й ми скидаємо, правильно. Шия коштувала 330 гривень за кілограм, а тепер 240 гривень за кілограм. Нормальна скидочка, правда? Ну і шашлик, відповідно, 260 за кілограм з шиї буде від сьогодні. Лопатка так само коштувала 235 гривень за кілограм у нас, тепер буде коштувати 195 гривень за кілограм, теж приємно. Філейка коштувала 300 гривень за кілограм, буде 260 гривень за кілограм. Шинка 250 гривень за кілограм коштувала, а стала 205, 45 гривень на рівному місці. Як на мене, непогано. Фарш коштував 199 гривень за кілограм, відтепер буде 179 гривень за кілограм. Не скажу, що вже це так суто, ну, дуже сильно поміняє різницю, але приємно. Надіюсь, слідуючого тижня не буду знімати відео, що ціни знову пішли вгору. Від мене це не залежить. Ціна тушки міняється, ми змінюємо також ціну. Гарного дня!